Ну що, відчули е, спеку літа? У нас труба, що коїться, тридцять чотири тридцять п'ять сьогодні, йде по наростаючій, але ми продовжуємо е, загодовувати бджіл. М, Сьогодні буде шоста підгодівля для деяких, а деякі отримують другу тільки. Тобто все залежало від стану сімей. Бджіл ми годуємо. Бачив дуже цікаві коментарі щодо цукрового сиропу, е, і що як це шкодить бджолам і так далі. Ну, подивимось, е, хто що запає через півмісяці, через місяць стосовно того, треба було годувати чи не треба. Е, У нас ось-ось почнеться взяток з соняху. Е, Маяки я вже бачив, є навіть де вже зацвів сонях, наші бджоли дотуди дістають, але він ще не видає. Ось, тому все одно ще годуємо. Е, Додаю я до сиропу дуже класну е, таку речовину, зараз покажу. Е, Додаємо ми е, ось таке апіфід, е, шприц для того, щоб набрати. Я його не відкупорював, кришечку відкрив, там е, металева така, е, такий блістер, і його е, проколюємо, щоб тут більш-менш все було свіженьке. Е, Додаємо один мілілітр на літр готового розчину, тобто я сьогодні е, готую е, сорок літрів, то сорок мілілітрів е, будемо додавати. Ось такі справи. Скільки давати бджолам сиропу? Робимо по-різному. Е, Кому даємо по пів літри, кому даємо по літру. Тобто все залежить е, від кількості підгодівлі раніше. Якщо у вас є можливість дати через кормушки, давайте. Так набагато зручніше, в нас ще кормушок таких немає. Тому ми даємо в пакетах. Ось такі, е, такі справи. Бджоли в е, гніздах достатня кількість, дуже хороша. Ті, там декілька сімейок слабеньких, там коли з матками щось траплялося, ми їх просто об'єднаємо. Е, Через газетку хай об'єднаємо. Це зараз не те, за чим треба ганятися. Треба, щоб сім'я була потужна, хороша. Оце такі справи. Швидко по воді. Воду я додаю куплену. Куплену воду, ну ми її не купляємо, у нас в місті зробили з фільтром джерело, і ми беремо цю воду там. Я не додаю воду з скважини, тому що вона, вона у нас дуже погана, багато дуже таких тяжких речовин там. Тобто ось чистенька, прозора, класна водичка. Роблю я в ось таких, бачите, скринях апіфіт. Отак. Ті, хто мають сто плюс, та навіть як і в мене шістдесят плюс, тобто знаю, що багато хто робить ще в єврокубах. Туди кидають насосик, і він там все це діло маслає. Ну, поки що робимо в таких бадях великих, хтось в бочках двохсотлітрових робить, тобто по-різному.